Доброго вечора, шановні українці. Доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Мені дуже боляче дивитися на простих українців. Підкреслюю, на простих українців, не на чиновників, не на депутатів, не на ТЦКшників, ні на поліцаїв, ні на контрабандистів, ні жирних, ні багатих, які повідкуплялись від армії, поробляли собі броні. Мені боляче дивитися на простих українців, на пенсіонерів, які в магазині оцими старими пальчиками шевелять такої і губами читають ціни, які підвищуються. Не на пенсіонерів, які дивляться на ті ліки і не можуть їх купити. Не на простих українців, які йдуть рабують на яблука, на груші збирати, працюють за любі гроші і до того вже стали нещасними, зневірними, що далі вже нема куди. І боляче те, що вони злі не на тих, хто довів їх до такого життя, а вони злі на тих, хто говорить правду. Вони зляться на тих, хто говорить правду, а не до тих, хто поклав їх на коліна і довів до такого життя. Але це ще не все. Мене часто зупиняють прості українці, земляки і питають, коли закінчиться війна. Ви знаєте, мені, чесно кажучи, плакати хочеться, коли я чую ці питання. 4 роки війни, а українці так і не зрозуміли, коли закінчиться війна. Коли будуть іти помирати не забусярені українці, не добровольці, не прості робітники, селяни, інтелігенти, а будуть іти воювати чиновники, ТЦКшники, поліцаї, депутати, їхні діти, діти блатних, жирних, приближених, броньованих по 10 раз, які повідкуплялися. От тоді, коли їхні дітки почнуть воювати і помирати, війна закінчиться на наступний день, якщо не в той день. Колись був генерал Лебідь, командуючий 14-ю армією в Придністров'ї. Він сам воював в Афгані, багато де воював і дуже добре відносився до України. Так, генерал Лебідь, радянський, а потім російський генерал, дуже тепло і добре відносився до України, завжди відзивався тепло і добре про українців, які служили під його командуванням в Афганістані, і говорив, що це найкращі, найхоробріші солдати, а українці дуже добрий народ. Він відкрито це говорив. Так от, генерал Лебідь сказав, війна закінчиться тоді, коли мені дадуть набрати батальйон синків Чиновників і депутатів. Все. От коли я той батальйон наберу і поведу в бій, війна закінчиться в той же день. І я цитую вам, дорогі, прості, рідні мої українці. Просто говоріть правду, не бійтеся, поборіть страх. І коли ви поборете страх, почнете говорити правду, тоді війна і зупиниться. Інакше буде до останнього. З вами український історик та журналіст Іра Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.